дев'яте лютого у Кременчуці почалося зі снігопаду, що за декілька годин засипав усе місто. Задля безпечного руху транспорту на доручення міського голови Віталія Малецького на чергування оперативно виїхала снігоочисна техніка ка те пе шістнадцять двадцять вісім.
У зв'язку з погіршенням погодних умов на вулиці міста виїхало десять автомобілів з п'ятої ранку. Просипаємо основні вулиці маршрутні, де працюють маршрутні таксі, автобуси, основний городський транспорт, а також і второстепенні вулиці міста.
Безпека ж пішоходів не менш важлива для керівництва міста, тому для очищення пішохідних зон міста були залучені ручні бригади ка пе «Благоустрій Кременчука».
О дев'ятій годині ранку ми виїхали дванадцятьма бригадами на розчистку сніга. Розчищаємо тротуари, пішохідні переходи і зупинки громадського транспорту.
Кременчук постійно готовий до різних викликів долі. Ніяка стихія чи ворог не стануть у нас на заваді. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.